Одна вправа, яка вирішить проблеми звуковимови. Вітаю! Мене звати Вікторія, я психолог, логопед-дефектолог, допомагаю як дітям, так і дорослим у вирішенні багатьох мовленнєвих проблем. Звичайно, це дурощі. Неможливо за допомогою однієї вправи вирішити мовленнєві проблеми. Чому? Тому що ми впливаємо на причину, ми маємо її знайти, ми маємо зрозуміти, що саме у нас порушено. Чому я не чітко говорю? Перше може бути проблеми прикусу. У мене неправильний прикус. Або я маю закоротку вуздечку язика, язик не дотягується до верху, і, звичайно, такі звуки, як Р, Л, я точно сказати не можу. Або в мене порушення фонематичного слуху, і я не відрізняю С, Ш. Я як чую, так і говорю. Або я не відчуваю, куди мені потрібно поставити язик при вимові якогось звука. Або я можу його вимовляти окремо, але при переключенні складів я його плутаю. Я маю диспраксію. Що ж, порушень може бути дуже багато. І перше, що ми маємо зробити, це з'ясувати причину. Потім ми вже будемо складати корекційний план. І за цьому корекційному плані ми будемо приходити до норми. Тому не шукайте чарівної якоїсь пігулки, яка допоможе вам виправити ваші всі проблеми. Такого немає. Тільки робота і бажання змінити ситуацію.